У лісі живе їжачок. Вдень він спить у затишній нірці під сухим листям. Там йому тепло і безпечно. Коли настає вечір і ніч, їжачок виходить гуляти. Повільно йде і шукає собі їжу. Але у лісі є небезпека для їжачка. Якщо вночі поруч з'явиться лисиця чи вовк, їжачок одразу згортається клубочком. Тоді його голочки стають для нього захистом, таким собі колючим щитом. Влітку і восени їжачок активний. Він гуляє, а також багато їсть, наїдається, стає круглішим. Так він набирається сил для зимової сплячки. Уявляєш, їжачок спить всю зиму. А коли теплішає, настає весна, все розквітає і з'являється їжа, їжачок знову прокидається. Чим же харчується їжачок? Він любить їсти різних жуків, комах, гусениць, слимаків, котрі шкодять природі. Їжачок – це дика тваринка, тому він звик жити в лісі. Якщо взяти їжачка додому, йому буде некомфортно і страшно. А як же треба поводитися з їжачком? Не можна турбувати його в гніздечку, коли він спить. Не потрібно брати їжачка, не вдягнувши захисні рукавички. І тим паче нести його додому, бо він має жити на волі. Не можна годувати його молоком та хлібом, бо це шкідливо для його животика. Але дозволяється дати водички чи сухого котячого корму.
Якщо раптом їжачок з'явиться на дорозі, треба покликати дорослих, щоб вони перенесли його у безпечне місце. Їжачки – наші маленькі друзі і гарні помічники природи. Тому їх треба поважати, берегти, а найголовніше – не турбувати. До зустрічі, моє малятко!